І це друга роль в драматичному трикутнику. Переслідувачі бояться бути безсилими. Вони бояться стати жертвою. В цій ролі можна використовувати звинувачення, захист, щоб контролювати інших або щоб бути правими, перемагаючи будь-якою ціною з невеликим співчуттям або емпатією до інших, або до ситуації. Переслідувачі дуже не люблять двозначності, невизначеності. І пам'ятайте те, що переслідувачі не обов'язково повинні бути людьми. Це може бути ваш стан, наприклад, ваше здоров'я, або якась ситуація, наприклад, якесь стихійне лихо, чи, наприклад, повномасштабне вторгнення в Україні. Будь-ким, будь-чим може бути ваш переслідувач, що змушує жертву почуватися безсилою або безнадійною, і він просто домінує, цей переслідувач, над часом і енергією жертви. Якщо говорити, що переслідувач, наприклад, людина, то вона прагне домінувати, явно чи приховано, неважливо. Тобто зберігати таку позицію на горі через різні напористі або і, навіть я б так сказала, маніпулятивні засоби. І часто поведінка переслідувача, вона зумовлена тим власним страхом знову стати жертвою, страх втратити контроль теж може бути тим фактором. І тому переслідувач буде звинувачувати жертву, він буде її критикувати, він буде пригнічувати її, він буде відчувати злість, він може бути авторитарним, він може бути жорстким, зверхнім. І людина, яка грає роль переслідувача, вона звинувачує жертву і намагається керувати ситуацією. І в ролі переслідувача дуже часто звучать такі питання: хто тут винен, або хто спричинив цю проблему. І коли виникає така ситуація, з'являється хто, третя роль, є жертва, є її переслідувач. І тоді автоматично з'являється роль рятівника. І тепер до вас знову питання, як переслідувач проявляється у робочому середовищі? Поділіться, будь ласка. Ви ще думаєте, а я поділюся перед тим, ніж запускати вебінар. Ми раніше трошки приєдналися з People First Club. Я ділилася тим, що я під час відпочинку усвідомила, що в мене роль переслідувача найчастіше включається тоді, коли я втомлена, коли я вже не маю сили. І я тоді починаю звинувачувати, мені всі не такі, мені все не так, я відчуваю роздратування, агресію. І найчастіше, я рідко коли буваю в ролі жертви, але я дуже часто, коли втомлена, я включаю роль переслідувача, і я це роблю несвідомо, таким чином проживаючи свою втому. Так, мікроменеджмент, добре, все контролює. Мікроменеджмент, так, це лідер. До речі, яка для вас різниця між мікроменеджментом і контролем? Дуже цікаво, я завжди менеджерів це питання вставлю. Постійно тисне, намагається не знайти рішення, знайти того, хто винен. Так, критикує інших, дуже агресивно звертає увагу на помилки, грубо відповідає. Так, постійно незадоволений усією командою. Відсутність довіри, так. У вас презентація теж залишу ознаки, так, Андрій написав, проявляється як неврівноважений керівник, агресивний, любить вказати на помилки, щоб знизити рівень довіри до жертви. Так, Андрію, дякую. Приклад поведінки. Наприклад, Олексій часто кричить на своїх підлеглих, коли щось йде не так, і звинувачує їх у всіх своїх невдачах. Він ніколи не прислухається до їхніх пропозицій, вважає, що лише його методи правильні.
Або, наприклад, Катерина. Катерина встановлює високі стандарти для своєї команди і жорстко наказує за найменші помилки, що призводить до страху і стресу у команди. Які наслідки такої поведінки, якщо керівник так поводиться? От від себе скажу, що це однозначно погіршення такого морального духу, тому що переслідувач, він створює атмосферу страху і стресу, і це призводить до зниження такого морального духу і мотивації команди. Вплив через страх, а не через повагу. Так, відсутність ініціативи в команді, немає мотивації до дій. Молодці.